Так, усім привіт, як завжди граємо Козаки 3 і випадає нам Прусія. Та ти що, просто капець. Прусія і Швейцарія. Бляха, тут будуть чорні гусари, це полюбе. Давайте робити чорний гусар століття. Коротше, буде весело, я думаю. Останню катку я просто 1-2 так замучився грати вже, що капець, що зараз маю дуже велике натхнення виграти. Мене все-таки 2 в 1 домучили в минулій катці, тому зараз мусимо все зробити, постаратися, щоб виграти. Можливо, хоч союзником цього разу повезе, бо в минулій катці це було жесть. І вроді був би менш більш нормальний союзник, але він бачить, що противник дуже сильний, і він вирішив на нього напасти, ви розумієте? В нього там взагалі війська не було, він вирішив, давай я нападу на набагато сильнішого противника. Там була Польща і просто цей. Хоч би постояв трішки, щоб я розвинувся краще, але він не зміг, так що, ну коротше, що різні гравці грають, нічого не вдієш тут. Так, ну тут менш більш союзник вроді хороший. Тільки в нас тепер зараз проблема буде, я так розумію, з золотою шахтою, яку ми будемо шукати дуже довго. Дуже довго. Не кажи, що вона тут. Просто не треба тут. Ой-ой-ой-ой-ой, з тими шахтами. Просто, можна сказати, під границею шахта. І попробуй її там знайди ще на початку. Просто на викоті шахта, яка мінусується на 15-й хвилині. І в тебе мінус одна шахта. Так несправедливо трохи, але що ми можемо зробити? Нічого. Ну ладно, вже хай буде.
Так, ну майже прокачали до 4:30 шахти. Майже. Є. Ну, зайдуть вони на 5. Сюди. І сюди. Академія. Займаємо шахти. Зайшли за границі свої. Не треба нам зараз тут, щоб були лишні втрати. 18 селян сюди. Колосок. Так, ну союзник. Блін, спочатку так добре якось. А хоча тут два міських центри. Про що я говорю? Два міських центри. Боже, ну хоча б золото займає. Червоний навпроти мене це Швейцарія. Давайте хоч барабанів наймем. Так, сюди. Щоб не забути, я хочу сюди млин поставити. Серйозно. Ну, давайте глянемо, що там за противник, якщо він дозволяє нам. Ні, не дозволив. Є. Сюди.
Сюди. Ми вже зараз можемо брати століття. 6500 якраз золото доходить. Так, зробимо. Сюди. І сюди. Тепер ще на паркан треба додати селян. Бо не справляться. Ні, третю стайню хочу. Третя стайня. І тепер можна дип, в принципі. І остання шахта, де ти є. Тут ти є. Окей, якось воно все будується, добре. Ось так. Па-па-па-па. 5200 вже підходить. Сюди.
Є. Так, є в нас підкова, є в нас все. Тепер треба ардепо замовляти. Як ти сюди попав, чоловіч, скажи. Хвилина залишається, хвилина, де ти ардепо? Так, друге ардепо. Та й собі прохолаждається, як завжди, в принципі. Нормас. Так, що я хотів? Мінімум палаш. Не кажеш, тут десь фортеця, блін, ліміт. Блін, мені треба якихось добровольців на цей. На камінь. Так, є палаш.
Йдемо помагати. Йдемо винесемо. А, синій теж не дуже сильний. Йдемо йому поможемо. Так, ні-ні-ні, я не хочу тут вмирати так скоро. Давай ми просто поможемо йому. Щось дуже великі втрати. Най сам їх перестрілює, а ми просто забіжимо в спину. Ось так. Якщо йому вдасться. Ага, ясно. Мене тут забрали націю і тут Прусія. Добре, це все неважливо. Так, шахту захопили, націю. Просто на халяву віддали нам націю, я не знаю. Просто як задурно. Ні-ні-ні, тут вже не треба нічого робити. Просто перерізаємо червоного. Задурно. Віддає нам все. Нації. Ой, типу, таке собі навіть нема. Просто один. Можна сказати як. Вони теж не дуже сильні. Червоний щось та й грає трохи. Але цей. У мене союзник теж не дуже сильний, ми просто йому помогли відбитися. І не закриває головне паркан, бачите?
Ну все. Просто коні вирізуються. От вам і чорні гусари. Чому прикольно грати в коней, бо ви можете завжди і допомогти союзнику, і задефатися самі. Швейцарія, він цей, захопив він націю, але без шансу. Спасається селянами, ще що? Нащо? Там ж нема до кого спасатися, хлопе. Окей, хочеш, то хочеш. Так, синій пробує знову атакувати нашу фіолетову. Якщо чесно, у нього були всі шанси винести фіолетового перший раз. Просто ми помогли дуже сильно. Ну, ми зараз побачимо, чи вийде йому, чи ні. Червоний розумний, коли в мене коні були далеко, він пішов в атаку, це круто, але, на жаль. На жаль. Ей, а ви куди погнали? Йо-майо! Отак втрачається коней. Ти їм кажеш сюди, а вони вбігають і хочуть з цієї сторони, розумієте, що валить? О! О! Наглядний приклад. Ні, дуже великий втрат. Ми тут не будемо прориватися, бред. Розвалом перші ці. Дивись, та вони навіть не можуть. Попадіть. Є.
Мушкетери. Добре, вальніть ще раз сюди. Бо вона ще не догорить. Відбився чи він забрав військо? Непонятно. Незрозуміло. Це жесть. Попадіть, будь ласка. Ну, давай. Є. Тут вони зараз поляжуть, а отут доїдять драгунів. Ладно. Не марнуймо коней. Коні це більше для диверсій, так що. А для всього є інше регулярне військо. Тоша Йоа, Роман, Ірокез. Я. І така була катка, не знаю, чи вона вийде, чи ні, бо дуже якось було доволі легко. Але, в принципі, мені подобаються пруські гусари, не завжди ця нація випадає, тому, можливо, вона і вийде. Дякую всім за перегляд, не забувайте за вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте, пока-пока.